Мене звати ЗаікінаКарина, я з групи КНТ 122М. До вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація засобів розрахунку параметрів механічної обробки деталей. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для механічного оброблення деталей. Предмет дослідження – програмні засоби для механічного оброблення деталей. Мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення для розрахунку параметрів механічної обробки деталей. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. У наш час при виготовленні деталей, машин та обладнання широко використовуються програмні засоби. Програмні засоби дозволяють проводити розрахунки параметрів механічної обробки з високою точністю, забезпечуючи ефективне використання матеріалів та інструментів. Проте деякі програмні засоби можуть не забезпечити достатньої точності у розрахунках, особливо якщо моделі, на яких вони базуються, мають деякі недоліки або невідомі параметри. Крім того, деякі програмні засоби для розрахунку параметрів механічної обробки деталей можуть бути платними або вимагати додаткових витрат на навчання персоналу. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для розрахунку параметрів механічної обробки деталей. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення обрано мову програмування C++, яка дозволяє писати високоефективний код, що працює швидко навіть на обмежених ресурсах. Надає різноманітні інструменти для програмування, такі як шаблони, перевантаження операторів, функціональні об'єкти та інші конструкції, що підвищують гнучкість програм та можливість розробки програмного забезпечення. А як середовище розробки для створення програмного забезпечення було використано середовище розробки C++ Builder, яке є потужним засобом розробки, що надає розробникам розширення та бібліотеки для створення програм різного призначення, використовуючи як базис мову C++. Створена модель взаємодії користувача з програмним забезпеченням для розрахунку параметрів механічної обробки деталей, яка подана у вигляді діаграми прецедентів, та дозволяє розроблювати програмне забезпечення для розрахунку параметрів механічної обробки деталей. Як видно зі слайду, програмне забезпечення для розрахунку параметрів механічної обробки деталей складається з таких компонентів, як головний модуль, модуль розрахунково-аналітичного встановлення припусків та обробку циліндричних поверхонь, модуль розрахунку довжинних виконавчих операційних розмірів при обробці торців і змінно-технологічних баз, модуль економічного обґрунтування варіанта операції механічної обробки деталей. Робота з програмним забезпеченням для розрахунку параметрів механічної обробки деталей розпочинається з визначення режиму роботи та набору вхідних даних для відповідного режиму роботи. Після вибору режиму користувачем відбуваються відповідні розрахунки, результати яких виводяться на екран. Після цього користувач може або продовжити роботу з програмою, або завершити її виконання.
Після запуску програмного забезпечення користувачу виводиться головна форма програми, де він може обрати один з можливих варіантів функціонування програми. При виборі першого варіанта головного меню з'являється форма для введення параметрів заготовки для подальшого розрахунку параметрів механічної обробки деталей. Користувачу необхідно ввести інформацію щодо заготовки, маси, діаметр, допуски, тип поверхні, а також визначити тип та спосіб обробки. Після натискання на кнопку «Розрахувати» виводяться результати розрахунку параметрів механічної обробки деталей у вигляді карти розрахунку припусків. При виборі другого варіанту головного меню програми відображається форма для введення параметрів з метою подальшого розрахунку виконавчих операційних розмірів при обробці торців. Тут користувач вводить розміри згідно креслення, параметри заготовки, тип заготовки, інтервал маси та клас точності в залежності від типу заготовки, а також обирає план обробки торців. Після натискання відповідної кнопки відбувається розрахунок та виведення змісту переходів у процесі механічної обробки. При виборі третього варіанту головного меню програми відображається форма для введення параметрів з метою подальшого економічного обґрунтування варіанта операції механічної обробки деталі. Після введення вхідних параметрів та натискання на кнопку «Розрахувати» відображається форма з результатами розрахунку економічного обґрунтування варіанта операції механічної обробки деталі. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для механічного оброблення деталей. Всі поставлені задачі виконано. Дякую за увагу.